А що буде, якщо вставити? Не можна вставляти вилку в аварійну розетку. Але чому? Зараз мій помічник вам покаже. Жах! Хочете, я розкажу вам усі правила поводження з електроенергією? Так.
Правила поведінки з електроенергією.
О! <laughs> Діді, привіт! У нас новий друг. Діді, спускайся. Не можна під час грози бути на високій точці та ще й з телефоном в руках. А, чому це? А? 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 Фух. О, блискавка під час грози може влучити у найвищу точку. Слідуйте за мною, продовжимо вивчати правила. Не можна мокру вилку встромляти в розетку. Чого це? Вау! Ну, тепер вам зрозуміло, чому не можна вставляти мокру вилку в розетку, так? Ага. Вилка повинна бути сухою, зрозуміло? Так. <laughs> А я тебе обігнав. <laughs> Не можна грати, доки тут лежить обірваний кабель. І зараз мій помічник покаже чому. Не треба, я його перестрибну. <laughs> Та-да! Поможіть мені!
Фу. Фу. А? Треба викликати майстра, а наближатись до цього небезпечно. Зрозуміло? Угу. А? А? Я що, осліп? Ні. Куди зникло світло? І де помічник? За мною. А! Не можна встромляти сторонні предмети у розетку.
Зрозуміли.
Зрозуміли. Молодці! Тепер ви знаєте правила поведінки з електроенергією.
Усі правила запам'ятали.
Ага.